Я воюю за те, щоб моя Україна не була подібна до вашого болота.
Я воюю за те, щоб повернутися до рідного Криму.
Я воюю за те, щоб така брехлива мерзота, як ви, не топтала нашу землю.
Я воюю за те, що мій прадід заповів бити окупантів. Був би він живий, бив би вас разом зі мною.
Я воюю за те, щоб захистити своїх рідних.
Я воюю тому, що ви знищили моє місто.
Я воюю, тому що вас, пі***, ніхто сюди не запрошував.
Ми воюємо за те, щоб розпрощатися з вами назавжди.
А ты, Вань, за что воюешь?